Канцелярія уженду у місті Катовіце більше не засвідчує копії за згодність з оригіналом. Для цього вам потрібно це засвідчити у нотаріуса будь-якого, немає значення. Кожен документ, який ви даєте, має бути нотаріальна копія або оригінал для уженду. Відповідно, ми оригінали не можемо надати, тому засвідчуємо нотаріально. Так, є ще можливість підійти на столик інформації і засвідчити за згодність з оригіналом по попередній реєстрації, але на цей столик майже ніколи немає білетиків. Тому єдиний шанс і можливість для подачі документів в Катовіце – це нотаріальне засвідчення копій. Мається на увазі, це потрібно для людей, яких є статус УКР, або люди, які доносять якісь актуальні документи до діючої справи. Тому що якщо справа вже подана, вам не потрібно